Ти знову спізналась. Тож ви на мені годину. Починай. Виродок. Ми отримуємо повідомлення щодо інциденту на вежі Агніон. Служба порятунку, що у вас сталося? та ви знущаєтесь з мене! Жадібні, скупі та пихаті. Ми пролімо світло на ваші злочини. І ви станете нікчемними за нас. Вітаємо на борту! Будь-яка спроба проникнення і будівля злетить у повітря. Ось пробрався всередину. Якийсь калінар знайти негайно. Окей, я опануй себе. Ти потрібна брату. Киди зброю. Цікаво, чи впораєшся ти краще за попередніх трьох. Ми встановили її особу. Колишня військова. Джуді, ти зможеш? Кожен має близьку людину. Торкнеся його, і я тебе прикінчу. Диму без вогні не буває, так? Він хоче підірвати будівлю. Я маю те, що йому треба. Виведіть якомога більше людей. Ви покладаєте успіх операції на миницю віку на відставці. Мене ніколи не було поруч, але цього разу я тебе не підведу. Тобі просто треба зосередитись. Продовжу відволікати мене від падіння та телепню зі зброєю. Клінер. У кіно з 27 лютого.